Тема нашого уроку. Поїхали. Інформація, повідомлення, дані та інформаційні процеси. Сьогодні спробуємо розібрати ці чотири поняття. Спробуємо розібрати ці чотири поняття. Ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо ми з того, що так, це те, що ми будемо з'ясовувати. Сьогодні в нас да, повідомлення, дані, інформація. Якщо встигнемо, то інформаційний процес. На наступному році в нас інформаційна система. Це ми будемо з вами розглядати. І так, інформатика – це наука, що вивчає методи та засоби опрацювання, передавання та зберігання повідомлень. І якщо інформатика у нас є доволі молодою наукою, їй близько сімдесяти років, то математика нас, історія математики нас налічує кілька тисячоліть. Тобто інформатика – це в нас доволі молода наука. Які основні поняття? Це в нас інформація, повідомлення і, відповідно, дані. До інформації можна віднести інформаційні процеси, які виконуються за певним алгоритмом. Так, повідомлення, інформаційні технології, код, дані, інформаційні системи, програма і так далі. Тепер стосовно поняття інформація, кожен, ну, тобто є декілька, є декілька тверджень стосовно поняття інформація, тривають дискусії вчених відносно цього поняття, але найголовніше, що вам треба запам'ятати, що інформація – це не точне, ну, тобто немає точного визначення слова інформація. Чому? Тому що є певні варіанти. Тобто, от, наприклад, прибічники традиційного підходу Ральф Хартлі та Клод Шеннон, вони вважали, що зміст повідомлення ігнорується, а розглядається як набір сигналів різного виду залежно від способів та передавання та фіксації повідомлень. Далі, що стосується атрибутивного підходу, то він базується на твердженні, що інформація є невід'ємною частиною матеріальних об'єктів, тобто вона є, вона описує певні об'єкти, є відповідно їх атрибутом, тобто є характерною, ну, відповідно, описує об'єкти якоюсь характеристикою. Далі, що стосується філософського підходу, то тут вважають, що інформація розглядається як результат відображення у свідомості людини реалій навколишнього світу. При цьому враховується зміст повідомлень, які передаються, опрацьовуються та зберігаються. Далі, що стосовно інформації, те, що я вам казав, що це одне з основних понять інформатики, строге й універсальне означення якого неможливе. Тобто кожен вчений, кожна людина розуміє інформацію Кожен для себе розуміє його по-своєму, це поняття. Чому? Давайте з вами розберемо, чому саме так. Тому що ось це запишіть, від чого залежить, запишіть таким чином. Передача інформації залежить, двокрапка, і запишіть ось ці три фактори, від чого залежить передача інформації, цієї інформації. Дивіться, чому залежить від емоційного стану, настрою та стану здоров'я. Ну, дивіться, якщо у вас емоційний стан, ну, скажімо так, от у вас є певне емоційне піднесення, тобто отримали там дванадцять балів, з будь-яку інформацію, яким чином ви будете передавати? Ну, напевно, з посмішкою, правильно?
Словами.
З посмішкою будь-яку інформацію. Ну, будь-яку, маю на увазі, давайте так, нормально. Якщо погана інформація, то, звичайно, що там з посмішкою не, ніяким чином не передаси. Далі, стосовно настрою, якщо у вас, якщо у вас поганий настрій, як ви будете передавати інформацію, казати ту, те чи інше речення, ту,
Раз, раздраженно, уныло.
от, наприклад, інформація, так? Давайте, от дивіться, я вам скажу інформацію, а як ви будете її сприймати, от який буде ваш емоційний стан. Скоро Новий рік. От вже емоційне піднесення пішло, так? Дуже скоро Новий рік. Ну, скільки тут чотири місяці залишилося. Скоро Новий рік. Але е, тепер фільтруємо цю інформацію. На Новий рік снігу не буде. От вже якось вже не так сприймається ця інформація. І передається, відповідно, таким же чином, не зовсім, ну, в залежності від того, який в нас настрій. Стосовно стану здоров'я, те саме. Можна сказати, що якщо ви хворієте, то, відповідно, ви можете не всю інформацію передати через те, що вам хочеться з людьми розмовляти, коли ви хворієте.
Ні.
Не зовсім хочеться, тому всю інформацію ви і не скажете. А коли ви себе почуваєте нормально, коли вам навпаки хочеться більше розмовляти, більше спілкуватися з людьми, звичайно, що тоді ви розкажете все. Будете розказувати і про себе щось, і анекдоти, і так далі. Будете все, якщо у вас гарний, якщо ви гарно спочи-, гарне самопочуття, гарний настрій, ви все розкажете, як вам треба. Далі. Тепер рухаємося далі. Тепер стосовно повідомлення, запишіть, будь ласка, і обов'язково підкресліть. Повідомлення – це деякі сигнали або послідов-, або послідовності сигналів, які сприймаються людиною через органи чуття. Те, що ми з вами зараз розберемо. Яким чином розбер... Яким чином можуть сприйматися, через які органи чуття. Тепер, дивіться, в цьому, на слайді вказано органи чуття. Зір, слух, дотик. Чого не вказано?
Нюх.
Правильно, не вказано, не вказано так, саме запах, ми, саме нюх, запах і так далі. Е, тепер, що стосується, яким чином ми сприймаємо саме це через ці органи чуття. Ну, по-перше, наскільки ви, наскільки ви, ви знаєте, смак, і ще смак, так.
Чи смак відсутній.
Наскільки ви знаєте, наскільки ви знаєте, якщо у людини пошкоджений якийсь орган чуття, що відбувається з людиною?
Вона почає адаптуватися в тих умовах, в яких знаходиться.
Ну, ну, наприклад, от людина погано чує. Або, наприклад, якщо людина не, ну, не бачить зовсім, що тоді розвивається?
Життя з цим.
Ну, інші органи чуття.
Інші, правильно, розвиваються інші органи чуття. Людина починає краще чути. Ну, тобто, розвиваються трошечки, розвиваються інші органи чуття. Все правильно. Звичайно, що бажано тоді вже щось робити і так далі. Тепер давайте з вами коротко по стосовно інформації до різних органів чуття. Зором, що ми можемо сприймати?
Все.
Тільки що все? Все це ніч...
Не навколишній світ,
все це нічого. Ми можемо бачити навколишній світ. Яку інформацію ми можемо сприймати? Приклади.
якого кольору е, стіл.
Дерев'яний.
Мгм.
Якого кольору стіл можемо сприймати інформацію? Так,
Що роблять тварини?
можемо щось прочитати, можемо щось, так, дійсно. Можемо побачити, що відбувається за вікном і так далі. Так. Якщо, що стосується слуху, тут яку інформацію ми можемо сприймати? Тільки слух.
Ми можемо почути, що нам кажуть, що
Данечка, пробуй.
Ну, ми можемо сприймати слухом, ось, наприклад, хтось говорить, або ми слухаємо музику. Та ж сама інформація доходить до нас.
Правильно, правильно. Коли слухаєте музику, це тільки слух у вас працює, так? Коли ви слухаєте, до, давайте так, до більш сучасного життя, стоп, до більш сучасного життя повернемося, коли ви слухаєте в Телеграмі, Вайбері, що?
Голосові повідомлення, наприклад.
Голосові повідомлення, правильно. Коли ви слухаєте голосові повідомлення, коли ви слухаєте радіо, це все сприймається тільки на слух. Коли ви радіо слухаєте, ви ж нічого побачити не можете, правильно? Доводиться сприймати інформацію на слух. Це коли ви дивитеся телевізор, наприклад, так, тоді там ви можете сприймати інформацію як на зір, так і на слух. Далі, що стосується е, дотику. Давайте ще дотик обговоримо і будемо рухатися далі. Що стосується дотику? Як, де ми можемо сприймати інформацію на дотик?
Ну, тільки на дотик, мабуть, не де, да? Ну, зараз.
Ні, везде.
Тільки на дотик, мабуть, ми не сприймаємо інформацію. Вночі на дотик ви чудово сприймаєте, коли починаєте ковдру ш...
Ну, можливо, тоді ще слух.
Слух. Ну, Артем, ти ж коли ковдру шукаєш, ти ж ні, не слухаєш нічого,
Ну, по
А, ну так, так,
правильно?
факту, по факту только когда это неожиданно мы на дотик э, чувствуем.
так, так.
Так, згоден. Ну, я ж кажу, коли вночі, коли ковдру шукаєте,
Когда мы не ожидаем, мы не можем это предвидеть.
коли так, коли не можете чогось передбачити, теж можете на дотик сприймати. Коли, наприклад, вночі йдете до ванної кімнати, назвемо це так поки що, теж на дотик.
Ну или если, например, тебе со спины подача в голову идет, ты это только на дотик поймешь.
Ну, хто про що, ладно, поговорили, будемо вважати, що поговорили. Рухаємося далі. Тепер, дивіться, повідомлення можуть подаватися різними способами. Зараз ми такі приклади з вами наведемо. Можете поки що способи собі занести в зошит. А по, давайте тридцять секунд, а потім ми з вами наведемо приклади подачі таких повідомлень. Давайте обговоримо. І так, де в нас повідомлення можуть передаватися електричними сигналами? У вам, у вас навіть підказка на слайді є. Подумайте, де можуть повідомлення передаватися електричними сигналами?
Це коли сир... Це коли ми слухаємо пульс?
Ну, коли ви слухаєте пульс, це... Давайте так, яким чином ви слухаєте пульс? Якщо ви просто прикладаєте руку, щоб послухати пульс, це ж на дотик, це не електричні сигнали.
Ні, це, це апарат.
Коли ви йдете до лікарні і робите що? Електрокардіо...
Граму.
Електрокардіограму. Коли ви робите, ваші коливання серця передаються за допомогою електричних сигналів на папірець, правильно? Далі, малюнки. Ну, малюнками, звичайно, що це коли ви бачите певні малюнки, як, наприклад, зараз слайд, так? Він більш, ну, тобто тут і тексти, і малюнки, тобто за, прочитали слово і побачили потім зображення. Відповідно до цього зображення, ви, тобто ви прочитали і ще закріпили це зображенням. Далі, звуками. Звуками те, що ми з вами розбирали, те, що ви можете почути, не обов'язково це може бути, не обов'язково це може бути саме якесь голосове повідомлення, ще щось. Що ви ще сприймаєте на звук, якщо йдете без телефону і починає грати сирена? Що ви тоді розумієте?
Повітряна тривога.
Або відбій повітряної тривоги, правильно?
Угу.
На жаль, як бачите, в дві тисячі двадцять першому році я б вам такі приклади не навів би.
Далі, що стосується саме схем. Схеми де ви можете побачити?
На п- папірі,
На папері чудово ще.
на стіні, на екрані,
Ну, при, приклади які-небудь. Яких-небудь схем.
презентація на екрані.
Схема метро.
Схема метро чудово ще. Google карта схема. В якомусь сенсі схема. Так, як пройти, ну, це зараз Google карта можна збільшити, зменшити.
Так.
А раніше наші батьки купляли таку карту, вона як книжка була, я ще таку бачив, вона як книжка була, і там карта всього міста, і там сторінки ото перегортаєш, можна було побачити різноманітні, ну, тобто, як куди дістатися, де що знаходиться. Далі, стосовно схем розібралися. Ну, текст – це, в принципі, будь-який ваш підручник, там є і схеми, і тексти, і малюнки. Звуків тільки поки що немає, але до цього прогрес. І до цього прогрес обов'язково дійде. Далі. Тепер дані ми з вами залишимо на наступне. І так, тепер дивіться, що вам треба буде зробити вдома. От дивіться, у вас є ось така таблиця. У вас є певні властивості інформації. Достовірність, повнота, точність, актуальність і корисність, ну або цінність. Стос... Відповідно, достовірна інформація: за показом термометра температура снігу мінус три. За показом термометра, це достовірно в нас, за показом термометра температура снігу плюс двадцять два. Ви ж розумієте, що такої не буває, так? Дощ за вікном для того, щоб узяти з собою парасольку. Ну, тобто, якщо вже йде дощ за вікном, ви все одно будете брати з собою парасольку. Якщо там тільки хмари, ви впевнені, що дощ піде? Не впевнені, правильно? Тому що хмари пройдуть, а дощ так і не пішов. І таке може бути, а ви вже вийшли з парасолькою. Тобто у вас неповна інформація. Далі, температуру тіла людини виміряно тим медичним термометром. Ну, хоча з, з цього приводу точна інформація, ну, я посперечався трошки через те, що, ну, що вона точна, не зовсім. Тому що, якщо виміряти, не кожен медичний термометр покаже точну температуру. Далі, температуру тіла людини виміряно побутовим термометром. В принципі, ну, там взагалі буде щось дивне. Актуальна інформація, прогноз гідрометцентру про, про погоду на сьогодні і прогноз гідрометцентру про погоду на вчорашній день. Є різниця вам, яка погода була місяць назад? Немає, правильно? Ви знаєте, що було жарко і все. А як воно було, вже немає жодної різниці для вас. Немає жодного значення. Далі.
Корисна інформація. Прогноз гідрометцентру для людини, яка збирається подорожувати, і прогноз гідрометцентру для людини, яка не планує виходити з дому. Ну, тобто, навіщо людині, яка не планує виходити з дому, якась інформація з одного боку, але з іншого боку можна сказати, що ну, людині треба ця інформація, єдине, що вікна закрити, щоб не затопило квартиру, коли дощ піде. Тепер, що буде вашим домашнім завданням? Дивіться, вашим домашнім завданням у вас буде ось така таблиця. Момент. У вас буде ось така таблиця, тільки єдине, що без прикладів. Вам треба буде навести приклади, тільки я вас прошу, ну, з підручника це буде зовсім безглуздо, якщо ви це напишете з підручника, свої приклади які-небудь навести і, ну, до, до кожної інформації по одному.
А скільки прикладів?
По одному до кожної інформації.
А эта ж таблица будет прикреплена в нові знання?
Тобто, звичайно, в Word. Дивіться, що ви робите? Ви завантажуєте файл Word, його редагуєте і потім його ж і при... відредагували і прикріпили. Зрозуміло?